Страх та інформаційна ізоляція. 37 років тому на Чорнобильській атомній електростанції сталася трагедія, що сколихнула весь світ. Досі невідомо, що стало причиною вибухів на одному з енергоблоків. Радянська влада, щоб не зривати ідеологічної програм, не скасовувала травневих заходів, а перші офіційні заяви про катастрофу прозвучали набагато пізніше.
Чорнобильська АЕС вже 37 років є символом безвідповідальності радянської влади. Страх втратити статус могутньої держави, де все під контролем, спровокував катастрофу, яка вплинула на весь світ. Ті, хто ліквідовував наслідки вибухів на атомній станції, згадують ці події зі сльозами на очах. Василь Грибенко, полковник у відставці, понад 3 місяці керував постачанням будівельних та пальномастильних матеріалів на проблемний об'єкт. Дислокувались у селі Вишгородського району за 30 кілометрів від Чорнобиля.
Рядом стояв сам 25-та бригада хімзахисту і пересилку, в общем, людей підвозили не пересилку, а матеріальні засоби для того, щоб відновлювати наслідки аварії.
Тобто ви звідти забрали людей?
Ми не забирали, задать підвод, а виїжджали вже і після командировки, хто там кілька днів, кілька місяців, кілька тижнів був, люди від'їжджали самостійно вже. Були й загиблі. Світла пам'ять їх загиблих, світло тим героям, які дійсно, дійсно спасали державу.
Інформаційний вакуум і страх невідомості. Так згадує про Чорнобильську катастрофу колишній медик Сергій Отрішко. Йому було 24 роки, коли сталася ця трагедія.
Приїхав в Черкаси, влаштувався на роботу. 12 годин ночі стук в двері, гуртожиток. Ви такий-то, такий-то, я. Так, вам повістка. Читаю, на протязі години з'явитися на призовний пункт. Зібрав речі, приїхав.
Ви знали, куди ви їдете?
Спочатку не знав, а коли дізналися, то було страшно. Всім було страшно.
Чоловік працював у польовому госпіталі, де обстежували ліквідаторів аварії. Пункт медичної допомоги був мобільним та приймав пацієнтів у Поліському, а потім у Горностайполі.
Вже там звідти почалося прийом ліквідаторів іменно із самої станції, первинне обстеження і направлення далі. Для нас було страшним те відсутність інформації.
Активісти досі продовжують допомагати чорнобильцям та родинам ліквідаторів і просять громадян не забувати про подвиги тих, хто рятував світ від нищівної радіації. Сьогодні ж маємо нову загрозу – російського окупанта, тому маємо згуртуватися ще сильніше.
Захищати не тільки чорнобильців, не тільки наших черкащан, а й тих дітей, які воюють сьогодні на фронті.
Якби не наші герої-ліквідатори, наслідки катастрофи на атомній станції були б значно масштабними, каже очільник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Як тоді, в 1986 році, так і зараз наші люди стали на захист України та світу. Але не від мирного атому, а від сусіда-агресора.
Дякую всім вам, що пам'ятаєте. Це наш обов'язок.
Перемогти у цій війні – це теж наш обов'язок. І ми, друзі, обов'язково переможемо. Ми покладемо це зло на лопатки. Усі разом це зробимо. Обов'язково. Вічна честь, слава нашим героям.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».